Слава Україні! Зараз ми знаходимося у майстерні і поговоримо про віск. Про віск, про секрет е, чистого воску. Як зробити віск гарним, чистеньким. Ось ми маємо ось таку емальовану посудину, налили сюди приблизно три літри води і поставили її на дрова. Ось ми маємо жар, зараз підкидаємо. Підкидаємо ще дровішок. І так, ми підкинули пару патичків дров, закриваємо. Сюди ми загружаємо віск. От зараз такі о кусочки, зараз покажу далі. Ми закидаємо сюди ось такі. Після першої перетопки, ось після воскотопки, ось такі о всякий різний віск ми закидаємо сюди і даємо йому розігрітися. Чому саме така ситуація? Вода. Ось, ну, це є невелика мельничка, тут є приблизно, е, це десятилітрова. Я сюди налив десь приблизно три літри води. От зараз накидав пару кусочків воску. І воно собі помаленьку розплавлюється. Не потрібно давати сюди ні кислоту, не потрібно давати нічого. Тобто головне, головним секретом чистого воску це є дощова вода. І дати йому прокипіти. Обов'язково дати йому прокипіти. Ось так він зараз розчиниться. Я покажу, як він кипить. Ось, ось ми маємо вже такий от прокипівший. Дивіться, який він гарний. А це ось тільки що зняв, бачите, ось він ще, ще аж кипить, бо він аж так кипів, аж бурлів. Зараз я покажу. Ось ми маємо тут він повністю розчинений. Ось він ще так бурлить чуть-чуть. І от навіть якщо ми бачимо ось такі мікрочастинки, зараз ось ті мікрочастинки, вони легенько, от, от, от зараз покажу, от, от. Якщо її отако лишити, вона осяде на дно. Ця мікрочастинка за рахунок того, що дуже сильно прокипіло, інтенсивне кипіння. І так, нажимаю на паузу, чекаємо, поки розчиниться віск. І так, пройшло трошки часу. Пройшло трошки часу, от ми маємо ложку. Віск вже повністю розчинився. Ось так. Повністю, повністю, повністю розчинився. Ось тут вже нема нічого. І даємо йому покипіти. Ось таке йде інтенсивне кипіння. Оце, оце інтенсивне кипіння. Це є основним секретом очистки воску. І чим краще він прокипить, тим чистішим він буде. Чому? Тому що оці мікрочастинки при інтенсивному кипінні розчиняються. Основною, основною Умовою ось такого інтенсивного кипіння є вода. То якщо ви дасте замало води, воно збіжить, воно буде пінитися, воно збіжить і можна наробити пожар. Якщо ви дасте достатньо води, обов'язково достатньо води, ви отримаєте ось таке інтенсивне кипіння. Ось. І так, ось воно трошки прокипіло. І так ми лишаємо на хвилин двадцять, на хвилин тридцять кипіти. Ну тут ще є от дрова, воно якраз дрова догорять, поки буде, і воно так, так, так кипить. Тепер глянемо, що в нас ось тут. Ось ми бачимо, дивіться, який чистесенький, ідеальний віск. Це той, що ми відставили звідси, ну, десь півгодини тому, грубо кажучи, може трошки менше. Ось дивіться, який він жовтесенький, жовтесенький. Ось. Ну і от ще одна мельниця. Ну цей, от бачите, теж він нічого не має, він не ціджений. Він теж от помало-помало почав застигати. Ось. Ось, ось ми маємо який бомбезний, просто бомбезний віск. Також ми врано подивимося, як який він буде знизу. От ще раз показую, от дивіться, яке інтенсивне кипіння. Дуже інтенсивне кипіння. І віск не збігає. Ось так він прокипає, очищається. Все, що є негарно в ньому, осідає на дно. Ось тут. Ось. Ось тако. Воно прокипіло. Зараз е, я його лишаю у спокої десь так на десять, на дванадцять годин. І через десять-дванадцять годин будемо дивитися, який він буде. Поки що дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Буде багато цікавих відео.